Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні в нас на огляді буде free-to-play гра, в якій ми можемо прийняти участь в розіграші 8 тисяч доларів та 10 NFT боксів. Але перед початком хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші відео на моєму каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. А далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляйте на сам сайт. І гра у нас називається Zoozira, це симулятор зоопарку, де ми будемо купувати NFT тваринок і вони нам будуть приносити винагороду. Гра в нас знаходиться в мережі BEP20 і зараз в грі проходить бета-тест, а повноцінний запуск планується вже на 19 березня, тому в нас ще є час прийняти участь в розіграші 8 тисяч доларів, а також 10 NFT боксів. І далі я розповім, як ми зможемо це зробити. Для початку можемо ознайомитися з інформацією щодо самої гри, які тут будуть тварини, також які тут будуть працівники, які будуть за ними доглядати, також який токен вони планують в цій грі, він буде називати Zora. Також ми можемо переглянути токеноміку, дорожню карту і також їхні соцмережі. В їхній твіттері вже більше 13 тисяч підписників, тому проект доволі популярний. І мене також чомусь це зацікавила ця гра, тому що я дивлюсь, вона починає набирати популярності серед оглядів різних блогерів, і тому я також вирішив поцікавитися, що це за гра. Ну і далі давайте перейдемо до самої гри. Для цього натискаємо Play Beta. Також нам потрібен буде для цього MetaMask. І ми далі просто конектимо свій гаманець. І в нас відкривається сама гра. Я вже, звичайно, трішки протестував, переглянув, що да як. І зараз я вам трішки розповім. І відразу вам тут дадуть 10 тваринок та 10 працівників. І вам потрібно буде їх забрати. І відразу ви можете їх тут ось переглянути. І ми бачимо, скільки токенів вони нам будуть приносити. І також, як бачимо, ми зможемо пізніше робити апгрейд. Таким чином будемо збільшувати свій доход. І ось, як бачите, яких тваринок мені дало. Я не знаю, чи воно дає всім однакові чи різні. Далі ми також можемо передивитись своїх працівників. Теж бачимо, скільки вони можуть збирати цих монеток. Також їх буде можливість пізніше апгрейдити після повноцінного запуску гри. Ну і можемо переглянути шоп. Тут ми можемо придбати ось такі бокси і бачимо, які нам можуть тут тварини випадати. То вони діляться у нас на 4 ранга: це комонки, магік, рар та еп. Ну і так само працівники. Ми купуємо бокс і нам рандомно випадатимуть якісь тварини або працівники. Ну і далі давайте вже перейдемо до самої гри. Для цього натискаємо Play. Нас перекидаємо до нашого зоопарку. І далі ми випускаємо своїх тваринок. Для цього натискаємо на ось цю вкладку. Далі натискаємо Add І таким чином всіх проходимо тваринок, закриваємо цю вкладку. І все, як бачимо, наші тварини з'являються в нашому загоні. Також далі нам потрібно те саме зробити з працівниками. Натискаємо, бачимо, які працівники за ким будуть спостерігати чи доглядати. Ну і таким чином так проходимо цих працівників. І як бачите, все ми макс. І я пограв в цій грі декілька хвилин перед цим. І як бачимо, я скільки вже отримав цих. І як бачите, ці тваринки їдять, потім дають нам монетки, потім відпочивають. І таким чином по кругу працює ця гра. Наші працівники все роблять за нас, нам не потрібно нічого робити. Ми тільки спостерігаємо та покращуємо своїх працівників та тварин. І як бачите, вони відпочили, тепер вони хочуть їсти, наші працівники їх годують, і вони знову гуляють, і потім приносять нам прибуток. Ну і також є один мінус цієї гри, що якщо ми закриваємо вкладку, нам потрібно знову заходити, випускати всіх наших тваринок та працівників. Тому потрібно, щоб ця вкладка була відкрита, і таким чином воно буде працювати. Можливо, після запуску буде якось по-іншому, але зараз так. Ну і щодо розіграшу. Ми можемо прийняти участь в розіграші NFT. Для цього потрібно буде заповнити глім-форму, я її залишу в описі під цим відео. Проходимо та приймаємо участь. І також розіграють 8000 доларів і роздають її всім учасникам. Для цього, щоб нам отримати свою винагороду, ми повинні як мінімум набрати 300 тисяч цих токенів, і за 300 тисяч токенів ми будемо отримати 1 долар. Тобто є стимул працювати, запуск вже доволі скоро. І також 10 самих активних гравців розділять між собою по 800 доларів. І це також стимул працювати, але вже, звичайно, ми розуміємо, що можливо дехто тут працює доволі вже довгий час, і ми вже не зможемо за цей час з ними конкурувати, але все одно спробувати можна. І, звичайно ж, я буду вже приймати участь в повноцінного запуску цієї гри, і якщо тут буде щось цікаве, я зроблю ще один огляд. І ось таким чином ми також можемо заробити деякі кошти навіть на бета-тест. Тому переходимо, реєструємося та давайте заробляти кошти разом. І ось такий огляд на сьогодні був. Кому цікаво, переходимо, реєструємося та заробляємо. А я буду закінчувати. Кому сподобалось, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.